ФІМО, ти спав з моєю дружиною, ти мені за це заплатиш. Додіку, скажу тобі як другові, я двічі платити не збираюся.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Військовий лікар вирішив перевірити новобранця, чи все в нього в порядку з психікою. Скажіть, рядовий Сміт, чим ви захоплювалися в цивільному житті? О, нічим особливим не захоплювався. Хм. Навіть за дівчатами не ходили? Ні. І у вас не виникало такого бажання? Щось на зразок цього виникало. Тоді в чому ж справа? Дружина мене не пускала, сер. Перше вересня мама заплакала, збираючи своє дитя до школи, на що син відповів: «Та не реви ти, самому тошно». Рабінович вперше прийшов на перегони. Він поставив на нікому невідому коняку і виграв. Тоталізатор виплатив йому шістсот сорок один до десяти. Шлемензон стоїть поруч, блідий, як полотно, і просить: «Яшо, ну скажи мені, хто дав тобі цю пораду?» А навіщо мені чиясь порада? У програмці я прочитав стайня Резенфельда, кличка коня Рахель. Ось і сказав собі, це ж єврейська конячка, як-небудь прорветься. Чоловік, який засмагав на нудистському пляжі, щоб уникнути сонячних опіків, прикрив свій найважливіший орган капелюхом. Пані, що проходила повз, єхидно зауважила: «Якби ви були справжнім джентльменом, ви б підняли капелюх у присутності дами». «Мадам, якби ви були справжньою леді, він би піднявся сам».
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Сидить компанія, випивають, сміються, ведуть балачки. О, хлопці, ви чули, що кожен четвертий помирає від пияцтва? Тю, та навіщо нам той четвертий? Ми й на трьох добре все організуємо.